Екстрені новини, криза, промисловість і транспорт ризикують бути паралізованими. Як і будівництво, сподіваюсь, ти приніс мені якесь вирішення. Грай. Ця очманіла країна. Мус, ти чудова президентка. Ти робиш людей щасливими. Це недосліджений ринок, А нам потрібні нові клієнти. Тож Рудольф просочився до маєтку їхньої президентки, здобув нам важливу інформацію. Ой, подобається. І просить направити агента 0879 8, 2, 1, 0, це Норберт. Він необхідний для операції пройди світ. Підпис Рудайф. Маячня якась. Агент Норберт до ваших послуг. Як ти мене знайшов? Вся інфа тут, інфатутце. Ти видаєш мою позицію. Я маю приховану камеру. Закон договорити. Закон щасливе життя. Маєчня. Ми наведемо тут лад раз і назавжди. Одне дівчисько будує машину для контролю свідомості. О! Зіграй на міні-ксилофоні, норбе. Досить мною керувати. <звук> ти це бачила? Я хочу це повторити. Що? Чому ти весь пофарбований? Я шпигун на секретній місії. Крутяк. Це музична вежа. Чому не працює закон догори требова? Я не знаю. Я маю план. Ти маєш вайб. Дякую. Агент сірого світу. Це чудовий план. Ти так думаєш? А вже ж. І Єдине, що ми маємо. У кіно з 1 травня.